Привіт односельчанам! Це друга частина відео про наші відвідини Утрехту. Перша була пішохідною, ця, тобто друга, екскурсія туристичним катером по каналам. Зверніть увагу на щільність заповнення набережної. Людей дуже багато, як на верхньому рівні, так і на нижньому. Катери на екскурсію вирушають з інтервалом у півгодини. Тривалість екскурсії – одна година. Ще є й півтора годинні, але вони не так часто і ми трішечки на таку забарилися. Квиток дорослому вартує п'ятнадцять з половиною євро. Аудеграхт – найвідоміший канал у голландському місті Утрехт. Як ми дізналися на екскурсії, довжина його близько двох кілометрів, але протягом століть був і зараз є головною артерією міста. Система причалів і підвалів Утрехтських Ауде і Ніверграхта, тобто нового і старого каналів, взагалі не має аналогів у світі, тим більш така велика система. А зараз зверніть увагу на гойдалку. Класно і дуже позитивно. Ну, от дівчинка катається. А взагалі про атмосферу. От ми пливемо каналом і роздивляємось. По обидва боки стоять будинки, і в їх вікнах, от, наприклад, дівчата вітають нас, і в їх вікнах багато людей. Хтось п'є каву, хтось читає книжку, хтось на балконі сидить на стільцях і розмовляє. Люди кайфують. Але повернемось до каналів. На відміну від Амстердаму, тут канали дворівневі. Це іще з прадавніх часів. А це ми вже когось наздігнали і навіть будемо випереджати. Та це ж лодкою пливе компанія дівчат і щось святкує. Ну, побажаємо їм гарного вечора і продовжуємо. Колись на Рейні біля Вейк-Біч-Дурстеде була побудована гребля, і від того рівень води в Утрехті впав. Неможливість підвозити товари загрожувала існуванню усій торговлі Утрехта, і негайно було вжито заходів по виправленню ситуації. Головне, що Утрехт домігся і отримав права міста в тому ж тисяча сто двадцять другому році. І почалися роботи з копання південної частини Аудеграхта. А головне, було побудовано цілу систему шлюзів, які утримували постійний рівень води, і стало можливо робити підвали без ризику їх затоплення. Отже, Аудеграхт використовувався як шлях доставки і реалізації торгових товарів, будівельних матеріалів. А ще вода з каналу використовувалася для всіх видів виробничих процесів, таких як пивоваріння та дублення шкіри, а також як вода для пожежогасіння, а це було важливо, бо середньовічне місто потерпало від пожеж. От саме з цього місця нам екскурсія почала викладати матеріал, як і що тут було. Дивіться, який прапор висить. Привіт, привіт односельчанам!
Повертаємося до будинків. Тобто надавалась інформація, за скільки був придбаний будинок, скільки коштів було вкладено, щоб привести його до ладу, і яка його приблизна вартість на сьогодні. І знову дівоч вечір. Наречена очолює стіл. Ну, як то кажуть, побажаємо всього найкращого. Ми зупинилися на давнині. Різні зразки підвалів на пристані Утрехта датуються періодом з тисяча сто п'ятдесятого по тисяча трьохсотий рік. Але більшість підвалів на набережних Аудеграхта були збудовані в наступний період. Це приблизно з тисяча трьохсотого по тисяча п'ятисотий. І ще у цей період були вириті інші міські канали, які склали цілу мережу. Через них перекидувались місточки, і кожен має назву, яка у вигляді таблички закріплена на його опорах. Деякі мости мають власну скульптуру, як символ, а деякі навіть підвали. А я знов продемонструю човен з нареченою і її подругами. Тим часом наш катер випливає на, так би мовити, розв'язку, де розходяться багато каналів, і ми бачимо одночасно декілька мостів. Рух тут доволі жвавий, переважно то або байдарки, або човни з компаніями. Привернув увагу і зацікавив один з них. На його борту весела і позитивна компанія жінок у тигрових блузах і темних окулярах. Щось вони співають і бачу їм класно. На голові жіночки, яка сидить на чолі компанії, капітанська фуражка, у решти жінок в зачісті обруч з надписом «Кроєк Тіджер», це перекладається як «паб Тигр». Човен прикрашений прапорцями тигрова шкіра і навіть повітряні кульки кольору тигрова шкіра. Цікаво, що то є? Але щоб не було, це дуже добре, коли отак разом з подругами можна гарно провести час. А от ми бачимо качку. Це качка-лисуха. Вона облаштувала собі гніздо прямо поруч з фонтаном. У першій половині ХХ століття причали і причальні підвали занепали, тому що вони менше використовувалися і почали приходити у поганий стан. Муніципалітет Утрехта, напевно, складався з розумних діячів, яким вдалося знайти найкраще вирішення проблеми занепаду. Містом Утрехт було викуплено усі причали і набережні, і у тисяча дев'ятсот сорок восьмому року розпочато капітальні ремонти та реставраційні роботи. Будь-які поділи ділянок та приватні споруди було видалено. Це створило загальний суспільний простір, доступний усім громадянам. Було встановлено ліхтарі у старовинному стилі, які освітлюють як верхню, так і нижню частину. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року триста тридцять консолей цих ліхтарів на боці каналу були забезпечені такими, знаєте, як табличками-скульптурами. Більшість сімсот тридцяти двох підвалів на каналах тепер вже капітально відреставрована, а також було відновлено двадцять вісім монументальних мостів через внутрішні канали.
У двадцятому столітті підвали сильно почали страдати від інтенсивного руху важких вантажівок, які їздили вулицею над ними. От дивіться, хтось крісло приніс. Респект. Ми знов бачимо компанію, яка святкує дівочий вечір. Взагалі, таких компаній було багато, але я не всі фільмував. Одна з таких мені сподобалася. Там у нареченої в зачісці була така, ну, стилізована корона, і на ній золотими літерами надпис «Game Over». Я, як то кажуть, у гумор в'їхав. Особисто мені зайшло. А це ми підпливаємо до багаторівневого паркінгу, на даху якого встановлений такий арт-об'єкт – заварний чайник, титанічний, порцеляновий, з розписом. Гарно. А це торговельний мол Хук Катаріджен. Я його показував у першій половині нашого фільму. Зараз ми запливаємо в канал, і ось саме цей скляний фонтан я там показував. Крізь нього видно човни, які пропливають каналом. А зараз ми дивимось знизу на сам торгівельний центр. Трохи далі рештки середньовічної переправи, яка була у цьому місті. Ну, а ми пливемо далі. І зараз бачимо, що у тому рівні є якийсь магазинчик, там навіть були покупці. А тут люди вже встановили шезлонги. Вранці їх не було. От собака трохи нудьгує. Навкруги відпочивають люди. Деякі з них навіть купаються. Гарна погода, гарний настрій, гарне місце. Далі буде один цікавий момент. Мені вдалося взяти в кадр такий транспортний засіб, котрий я бачив і раніше, але мені не вдалося його зафільмувати. Зараз я його вам покажу. Це така, як би мовити, пересувна пивна точка. Люди сидять, вони обертають педалі, принцип як у велосипеда, той засіб їде, а вони сидять під дахом і дудлять пиво. От дивіться, бочка така зроблена, навіс. Дуже гарно. І завершимо ми нашу подорож теж позитивно. Дивіться, які веселі люди.